Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися своєю знахідкою дуже давнішньою, яка точно стане в нагоді педагогам, батькам, коротше, всім, хто любить яскраві і ефектні візуальні матеріали. Мова сьогодні піде про додаток Posterizza. Це дуже зручна програма, яка дозволяє створювати великі плакати, банери, навіть постери зі звичайних зображень. І найцікавіше, що навіть якщо у вас є лише така малесенька картинка, Posterizza може розбити її на частини і допоможе роздрукувати у форматі, який вам потрібен. Хочу сьогодні вам показати, власне, на своїх ось цих сюжетних картинах на тему осінь, покажу вам до і після. Основні можливості цього додатку. Просте зрозуміле управління, можливість самостійно обирати розмір майбутнього плаката, автоматичне розбиття картинки на аркуші А чотири або інший формат, зручний попередній перегляд перед друком. І тут можна тільки уявити, що ви завантажите малюнок чи фото, кілька кліків і вже маєте готовий макет для роздруківки. Отже, покажу, як це працює. В мене трішечки такий собі безпорядок на моєму робочому столі, але ось ми можемо побачити цей додаточок, він виглядає ось так, от як ніби відкритий екран. І ось він, Posterizza. Отже, відкриваю його. Тут все дуже просто. Єдине, що він англійською мовою, і, власне, тут, в принципі, розібратися, якщо знаєш мінімальну англійську, можна дуже легко. Це у нас попередній перегляд, контури і фото. Ось виглядає так, якщо він, тут картинка поділена на шість частин. Отже, ось перша колоночка текст. Нам текст на картинки не потрібен, ми його прибираємо. Знімаємо всі галочки, ось, без тексту. А спочатку, що нам потрібно зробити, це додати саме фото. Це крок номер два. Open Image ми відкриваємо фото, наприклад. Я сьогодні хочу створити плакат на тему осені. Відкриваю свою папку зараз. Так.
Шукаємо осінь, і, власне, в мене, наприклад, тема буде е, «Діти допомагають бабусі, дідусю, складають дрова». Так, візьмемо її відкрити. Ось картинка завантажилася. Я хочу, щоб вона була е, ну, приблизно на чотири аркуші, не будемо брати величезну. Ми натискаємо на крок номер три Border. І що ми робимо? Тут написано, це що в нас? Це в нас краї. Візьму такі невеличкі краї на двічку. І розмір – це четвертий крок. Я, тут написано три на два, і я хочу, наприклад, щоб у мене було дві сторінки на дві сторінки. От. І щоб, наприклад, вона була орієнтовно е, в альбомному порядку. Знімаю галочку авто, щоб можна було е, зробити. І ага, в альбомному. І приміняю. І ось нам показує, як саме буде виглядати наш постер. Коли вам уже сама програма е, зробила ваш плакат, дивіться, його можна поділити три на три зробити, поставити стрілочку, е, і він буде виглядати ось так. Можна зробити, наприклад, е, якщо можна подивитися, якщо вертикально, натискаємо стрілочку, дивимось попередній перегляд, то, бачите, він буде ось такий розтягнутий довго, якщо там вішати на, на стіни. Так нам дуже незручно, тому ми беремо альбомний, е, альбомну орієнтацію і дивимося, що у нас отримується. А отримується у нас ось такий величезний плакат, який можна розглянути. <clears throat> Зазвичай я роблю два на два, цього достатньо. Альбомна орієнтація. Тож давайте подивимося, що у нас е, вийде. Далі ви що робите? Ви натискаєте кнопку Print і все, як в звичайному принтері, друкуємо.
Дивіться, якого формату в мене вийшов ось такий плакат величезний, який я зробила за буквально п'ять хвилин. Чому взагалі мені подобається Posterizza? Тому що цей додаток однозначно економить час, він дає свободу для творчості, не потрібно шукати якісь готові плакати, ви можете створити свій плакат, він буде унікальний і він буде побудований під якусь конкретну тему. Тому, якщо ви шукаєте простий інструмент для створення великих яскравих постерів, я раджу вам саме спробувати Posterizza. Ось такий корисний інструмент Posterizza, спробуйте і переконаєтесь, як легко можна створювати власні яскраві наочності. Діліться в коментарях, чи користуєтесь ви такими програмами і для яких цілей. А ми з вами побачимось в наступних оглядах. Всім па-па!